Дорогі браті і сестри, Христос воскрес! Що означає для нас Христос воскрес? Для нас це означає перемогу над смертю. А смерть війшла в людську природу через гріх. А в світі нема людини, яка б не згрішила. І тому людина не може подолати смерть, тому що їй це не під силу. І тому Син Божий з любові до свого творіння, до людей, прийняв людську природу. Яку людську природу прийняв Син Божий? Ту, яка була в раю безгрішна, чи ту природу, яка уже згрішила? Син Божий прийняв природу, яка згрішила, тому що ту природу, яка не згрішила, спасати не треба було, а треба було спасати ту природу, яка згрішила. З чого видно, що Син Божий, Господь Ісус Христос, прийняв оцю згрішившу природу? Які докази? Докази страждання і смерть. Тому що і страждання, і смерть є наслідком гріха. І коли ми говоримо, що Господь взяв гріхи світу, то Він, це означає, що Він взяв страждання і, і смерть, і подолав. Яким чином подолав? А тим чином, що е, не згрішив, І друге, що коли помер, а, а помер це і означає взяти гріхи, бо смерть є наслідком гріха, а він помер. І якби він не воскрес, то він би і не переміг е, не смерть. А то Господь Ісус Христос воскрес і своїм воскресінням переміг і гріх в людській природі, і переміг і смерть. І тому після Воскресіння Ісус Христос уже не страждає і вже померти не може, тому що Він уже подолав е, смерть. І ось оце, оцю подію, перемогу е, над смертю, а перемогу над смертю – це перемога над гріхом, і звершив Господь Ісус Христос. Ніхто інший цього зробити не міг, тільки безгрішний Господь Ісус Христос. Тому ми і, і святкуємо цю важливу для нас подію, тому що раз Син Божий подолав смерть в людській природі, то це значить, що і ми, люди, за подобою Його, теж воскреснемо, переможемо смерть, бо ми вічні завдяки, завдяки е, великій любові Бога до свого творіння. І тому ми повинні радіти, що Господь зробив для нас таке велике благодіяння, визволив нас від смерті. І тому смерті боятися не треба. Тому ми радісно вигукуємо в день Святої Пасхи «Христос воскрес!». А це значить, смерть переможена, і ми вічно будемо жити. І відповідаємо воістину Христос воскрес!